Вітаю, друзі! Сьогодні 14 травня 2025 року і, звісно, головною подією, навколо якої ми осмислюємо ситуацію, це є 15 травня 2025 року, коли у Стамбулі повинні відбутися чи не відбудуться прямі перемовини між Україною та Російською Федерацією щодо досягнення миру. Туди їде російська делегація у складі міністра закордонних справ Лаврова і помічника президента Російської Федерації Путіна Ушакова. Однак від України склад делегації поки що не зрозумілий. Відомо лише, що Зеленський вирішив особисто їхати до Стамбула. При цьому він різко змінив свою позицію в тому контексті, що спочатку він вимагав для того, щоб провести перемовини з Російською Федерацією, припинення вогню. Зараз вже такої передумови він не висуває після окрику Трампа, який в своїй соцмережі просто і недвозначно написав: «Зустрічайтеся негайно». Отже, Зеленський туди їде, але чи їде туди Путін, невідомо. Навколо всього цього така, знаєте, театральність, таємничість, дешевий водевіль. Тому що Трамп теж говорить, то він не поїде, то він поїде. Якщо там буде Путін, то він, можливо, змінить свій графік і поїде. Я думаю, що все це прикриває якісь там дуже інтенсивні консультації, узгодження. Там. Сьогодні нібито Путін повинен виступити ще з якоюсь заявою. Побачимо. Але темою цього відео є трошки інша тема. Темою є позиція американського бачення того, як закінчити <clears throat> бойові дії між Україною та Російською Федерацією, як мінімум на певний час. Це так звані пункти спецпредставника США по Україні Кіта Келлога, які він представив Україні. Я так розумію, що це відбулося або в Парижі, або в Лондоні. І також нашим європейським партнерам, а саме Німеччині, Франції і Великій Британії. В загальному структура цих пунктів відома вже давно, тому що були зливи в засоби масової інформації, але «Дзеркало тижня» опублікувало повний перелік цих пунктів, тому давайте все ж таки зупинимося на них. Як Штати, що вони пропонують як схему, алгоритм закінчення війни. Отже, до речі, слід відзначити, що цей план, він значно реалістичніший, ніж все те, що пропонувала українська сторона до цього, як би ми до цього не ставилися. Тому що всі ці формули миру, саміти миру, плани перемоги, плани стійкості, вся ця маніпулятивна туфта, якою нас годували кілька років Зеленський і компанія, звісно, що це все було неробочі механізми, що свідчить про те, що вони використовувалися виключно з метою маніпулювання думкою як українських громадян, так і наших іноземних партнерів, замість того, щоб реально розробляти якийсь механізм того, як закінчити війну. Отже, пункт перший. Обидві в самому плані спецпредставника Келлога пунктів немає. Це умовно «Дзеркало тижня» пронумерувало ці пункти, тому будемо йти за цими пунктами. Отже, обидві сторони погоджуються на постійне припинення всіх воєнних дій негайно на поточній лінії розмежування і залишатиметься ця лінія розмежування чинною до остаточного обміну територіями. Між військами утворюється постійна 30-кілометрова демілітаризована буферна зона, яка моніториться спільною координаційною комісією. Щодо моніторингу в цих пунктах, вже відразу забіжу вперед, ясності взагалі немає, фактично. Ну, тобто це такий рамковий документ. І другий пункт. Обидві сторони негайно розпочинають технічні переговори за сприяння США з метою реалізації мирного врегулювання та повного припинення військових дій. Я так розумію, що зараз те, що ми спостерігаємо, це реалізація цього другого пункту. От, тобто, фактично, і Російська Федерація, яка теж повідомлена про ці 22 умовні пункти спецпредставника Кіта Келлога, і Україна, вони рухаються, умовно кажучи, згідно цього плану. Третій пункт. Обидві сторони погоджуються на негайне постійне припинення всіх військових дій у всіх просторах – повітря, суша, море і інфраструктура. Четверте. Треті країни, що сприяють процесу за підтримки США, розроблять і впровадять механізм моніторингу та верифікації для забезпечення дотримання обома сторонами повного припинення воєнних дій. Це те, що я кажу, що питання моніторингу взагалі не конкретизовано і не врегульовано. Я думаю, що воно насправді викличе дуже багато суперечностей, заперечень і дискусій, тому що, по-перше, лінія буферна зона 30 кілометрів і її моніторинг, вони вимагатимуть однозначно якихось залучення військових з європейських країн і Сполучених Штатів, і невідомо, чи погодяться ці країни ризикувати життям своїх військових. Думаю, не погодяться, вони сміливі в тилу, а от реально навряд чи вони нам цьому допоможуть. Тому пункт четвертий дуже складний буде для реалізації. П'яте. Російська Федерація поверне всіх депортованих українських дітей і цивільних полонених, а обидві сторони домовляться про обмін полонених всіх на всіх. Я думаю, що цей пункт теж викличе в Російській Федерації серйозного заперечення, тому що якщо вона визнає, що вона незаконно депортувала українських дітей, це ж буде якась міжнародна відповідальність, можливі позови, цивільні полонені. Тобто цей пункт теж виглядає дуже дискусійно. Пункт шостий. Після виконання Російською Федерацією мирної угоди США підтримують поновлення роботи Рада НАТО Російська Федерація для діалогу з питань взаємної безпеки в регіоні. От. І я так розумію, що це такі якісь коментарі, що обидві сторони погоджуються на постійне припинення всіх військових дій негайно на поточній лінії розмежування. Обидві сторони негайно розпочинають технічні переговори за сприяння США, що відбувається, повторюся. І далі пункт 7. Гарантії безпеки для України. Він теж декларативний, тому що тут написано: Україна отримує надійні гарантії безпеки, за якими гарантами виступлять учасники спеціально створеної групи європейських держав та неєвропейські держави, що інвестуватимуть у довготривалу безпеку та стримувальні спроможності України. При тому США прямо тут не згадується. Я не знаю, чи готові якісь європейські держави виступити нашими гарантами безпеки. Я думаю, що не готові. Тому цей пункт фактично це пункт, який його, можливо, задекларують, однак він реалізований, як на мене, не буде. Пункт 8. США не підтримувати вступу України до НАТО. Отже, на найближчий час нам слід поставити хрест на руху до НАТО, що я вважаю дуже поганим, тому що я не вважаю, що нам потрібно вступати в Європейський Союз. Нам якраз потрібно в НАТО, але з НАТО з нами граються давно, з 2008 року, і, схоже, США тут хочуть поставити крапку, внести ясність для того, щоб заспокоїти Російську Федерацію про те, що без згоди США про жодний вступ України в НАТО, ну, говорити неможливо. І США тут хочуть поставити крапку про те, що Україна в НАТО не вступить, і, відповідно, Російська Федерація матиме ті гарантії цього не вступу, тому що тут пункт викладено так завуальовано. От, пункт 10.
Україна може продовжувати рух до членства в ЄС, керуючись повним дотриманням антикорупційних реформ. Ну, тобто в ЄС, типу, ми можемо йти. При цьому не буде жодних обмежень на розмір Сил оборони України, тобто Збройних сил України. Це є дуже добре, тому що, судячи зі всього, в тому стамбульському в тій проєкті угоди, який парафував Арахамія, ймовірно, в березні 2022 року, були дуже суттєві обмеження і на озброєння, і на чисельність Збройних сил України, що фактично лише відтягувало знищення України Російською Федерацією там, ну, на 3-5 років. Тепер питання території. США де юре визнають контроль Російської Федерації над Кримом. Визнання з боку України не вимагається. Я вважаю, що якщо цей пункт буде реалізовано, то зруйнується повністю той міжнародний порядок, який був встановлено в 1945 році, і проігнорується повністю статут ООН. Ну, тобто фактично відкривається скринька Пандори, в межах якої, скажімо, окупація частини території буде легальним елементом міждержавної політики. Мені здається, що США, які запропонували цей пункт, просто не уявляють наслідків цього пункту, якщо він буде реалізований. Сполучені Штати де-факто визнають контроль Росії над Луганською областю, яка майже повністю окупована Російською Федерацією, як ми знаємо. США де-факто визнають контроль Російської Федерації над частинами Запорізької, Донецької та Херсонської областей, тобто тих, які окуповані. Україна відновлює контроль над територією Харківської області, тобто російські Збройні сили вийдуть з Харківської області. Це 14-й пункт. 15-й пункт. Російська Федерація відновлює контроль на територію Курської області, тобто навіть та частинка території, яка ще утримується нашими збройними силами, вона фактично теж зіграє свою роль у випадку реалізації цього плану в якості, я так розумію, компенсаторних механізмів за те, що Російська Федерація відходить із території Харківської області. Обидві сторони погоджуються на створення постійної 30-кілометрової демілітаризованої буферної зони. Це 16-й пункт. Я вважаю його дуже небезпечним. Чому? Тому що якщо відсутній ефективний механізм контролю третьою стороною, то поза сумнівами, що Російська Федерація, яка, як ми знаємо, є недоговіроспроможною стороною будь-яких переговорів, ми ж з нею підписали вже і раніше і договір про дружбу, і договір про визнання територіальної цілісності одне одного. Ну, тобто це країна, на слово якої покладатися і підпис не можна, тому якщо цей пункт буде реалізовано, то він однозначно піде на шкоду Україні, і Російська Федерація цим скористається. Пункт 17. Україна відновлює контроль над Запорізькою АЕС з допомогою контролю над та управління станцією з боку США. Тобто формально вважається, що відновлює контроль Україна, однак реально там, я так розумію, буде американський персонал, а електроенергія розподілятиметься між обома сторонами. Крім того, Україна відновлює контроль над Каховською греблею, яка є підірваною. Ну, це, напевно, позитивно.
Україна, це 18-й пункт, отримує безперешкодний прохід по річці Дніпро та відновлює контроль над Кінбурнською косою. Кінбурнська коса – це стратегічна коса на території Миколаївської області, і вона є дуже важливою для забезпечення безпечного судноплавства по річці Дніпро. І економіка. США та Україна реалізують угоду про економічну співпрацю корисні копалини. Ну, це те, що теж реалізується. Тобто ми можемо сказати, що частково цей план втілюється в життя. Що для американців це є реальна дорожня карта, якою вони рухаються для досягнення своїх цілей. 20-й пункт. Санкції, що їх наклали США на Російську Федерацію з 2014 року, будуть зняті після досягнення остаточного мирного врегулювання. У разі порушення умов мирної угоди всі санкції буде накладено повторно через механізм поновлення санкцій. Ну, я вважаю, що це дуже вигідний пункт для Російської Федерації, тому що він стимулюватиме інші країни, в тому числі європейські, знімати санкції з Російської Федерації. 21 пункт. Посилення економічного співробітництва між США та Російською Федерацією в енергетиці та інших галузях промисловості буде продовжено за умови дотримання Російської Федерації умов регулювання. І 22 пункт. Україна буде повністю відбудована та отримає фінансову компенсацію, зокрема використовуючи російські суверенні активи, що залишатимуться замороженими доти, доки Російська Федерація не відшкодує збитків, завданих Україні. Ну, я думаю, що це такий справедливий і розумний пункт, але невідомо, чи Російська Федерація на нього погодиться, і тому що він фактично визнає вину Російської Федерації за цю війну і покладає на неї відповідальність за відшкодування збитків. Це позиція Сполучених Штатів. Я впевнений, що Російська Федерація багато на що не погоджується. І це лише таке бачення. І будемо бачити, як будуть розвиватися події, тому що сьогодні до вечора ніби там Путін планує з заявою виступити. Цілком можливо, що весь цей театр з приводу того, що я їду, не їду, а може їду, а може не їду, він розрахований саме на відтягування таке часу, щоб в останній момент заявити, що він, припустимо, їде за умови, що Трамп прилетить. І, можливо, цілком можливо, що весь цей театр, повторюся, він лише для нас, посполитих, щоб прикрити якусь там детальну технічну карту руху, по якій всі сторони рухаються, забиваючи баки своїм громадянам в своїх країнах. Ну, за винятком Сполучених Штатів, тому що їм байдуже кому що говорити, вони собі можуть говорити те, що думають. А от Російська Федерація, вона там створює, надуває щоки всередині Російської Федерації. Зеленський тут надуває щоки в Україні, хоча ми ж розуміємо зараз вже, що він взагалі не суб'єкт цього процесу, самостійний гравець із власним правом голосу, тому що він просто виконує всі вказівки Сполучених Штатів, імітуючи, що він потужний мачо, хоча це вже давно не так. Після 28 лютого 2025 року це точно. Тому будемо спостерігати. В принципі, документ в загальному можна визнати реалістичним в тих умовах, в яких ми перебуваємо. Навряд чи якісь інші рішення можуть бути основою для фактичної чи юридичного укладення мирової угоди, мирної угоди чи тимчасово мирної угоди між Україною та Російською Федерацією. Будемо спостерігати. Слава Україні!